Псалом дев'яносто один. Псалом пісня на день суботній. То добре, щоб дякувати Господеві й виспівувати ймення Твоє, о Всевишній. Вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою. На десятиструнній і на арфі, і на люті та гуслах. Бо потішив мене Ти, о Господи, вчинком своїм. Про діла Твоїх рук я співаю. Які то величні діла Твої, Господи, дуже глибокі думки Твої. Нерозумна людина не знає, а недоумок не розуміє того. Коли несправедливі ростуть, як трава, і цвітуть всі злочинці, то на те, щоб навіки були вони знищені. А Ти, Господи, на висоті по вік віку. Бо ось вороги Твої, Господи, бо ось вороги Твої згинуть, розпорошаться всі беззаконники. І Ти рога мого підніс, немов в однорожця, мене намастив Ти оливою свіжою. І дивилося око моє на занепад моїх ворогів, тих злочинців, що на мене встають. Почують про це мої уші. Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь моя скеля, і в ньому неправди нема.